Розділ 5. Підготовка. Остаточно Роза Чацька втратила зір у 1898 році, коли їй було 22. А перший заклад її справи відкрили більш як через десятиріччя. Чому виникла аж така тривала пауза? Чому Роза Чацька вичікувала так довго? Відповідь проста. Вона готувалася. Дівчина готувалася до того, що мало стати справою всього її життя. Насамперед вона мала взятися за виховання самої себе. І Роза Чацька серйозно зайнялася тим, що нині називають реабілітацією. Її тітка Браницька, зустрівши Розу невдовзі, була вражена. Розочка лагідно, без слів, але відразу змінила свій спосіб життя. Роза сама дбала про порядок у своїй кімнаті, підраховувала й забирала з пральні білизну, сама вдягалась і зачісувалась, що при тогочасній моді було непростою справою. Але дівчина ніколи не виглядала неохайно вдягненою чи недбало зачесаною. Порядок дисциплінує. Це вона знала з дитинства. Ще одним з важливих і першочергових завдань було освоєння читання й письма за системою Брайля. Як втішилася Роза, коли якось безсонної ночі, нікого не турбуючи й не запалюючи світла, тихо взяла зі столика улюбленого тому Кемпійського і почала читати. Пізніше вона про це напише. Яке відчуття свободи, незалежності! Тим часом пора було братися до справ. Перед нею лежало незаймане поле для діяльності. У Польщі на той час було 16-18 тисяч незрячих. Звісно, існували заклади, які ними опікувалися, та вони мали харитативний характер, що Розу не задовільняло. Незрячі в цих закладах були, так би мовити, пасивними суб'єктами опіки і догляду. Їхня самостійність була обмежена до мінімуму, а головне, вони не мали жодної перспективи на майбутнє. Роза відвідала чимало таких закладів і була вражена, що вихованці після закінчення курсу навчання не можуть дати собі ради в найпростіших речах, не вміють навіть самостійно вдягатися.
У 1911-1912 роках Роза поїхала до Мюнхена, Відня, Берліна, щоб ознайомитись з тамтешнім досвідом. Величезне враження на неї справили праці, а потім особиста зустріч із незрячим педагогом Морісом де ла Сізераном. Нащадок старовинного дворянського роду, він іще в дитинстві втратив зір. Після закінчення школи при Паризькому інституті для незрячих він обрав для себе шлях милосердя й допомоги іншим. Моріс де ла Сізеран створив у Франції громадську організацію Товариство Валентина Гаюї для блага незрячих. Він удосконалив брайлівське письмо, заснував бібліотеку, видавав журнал брайлівським шрифтом. Він не мав наміру створювати звичайні інтернатні заклади, вважаючи, що їх і так достатньо, а прагнув побачити й охопити всю сукупність проблем незрячих. І саме Моріс де ла Сізеран сказав Розі Чацькій про важливий зв'язок між практичним і релігійним аспектами всієї справи. Мати Єлизавета пізніше напише: «Йому я зобов'язана за переважно професійне спрямування нашої інституції». Отже, Роза Чацька вже знала письмо Брайля, фахову літературу кількома мовами, вивчила кращий європейський досвід і життя незрячих у Польщі. Вона добре усвідомлювала, що хоче створити не просто опікунський заклад, а установу, організовану на європейському рівні, яка своєю діяльністю охоплювала б усю сукупність проблем незрячих. Та обсяг питань, які мала вирішити, був величезним. Приміщення, юридичне забезпечення, фінансування, а головне – спеціально підготовлені працівники, яких тоді просто не було. Однак обриси майбутньої справи в уяві дівчини вимальовувалися вже досить чітко, і після десятирічної підготовки Роза Чацька взялася за її втілення.